Майже 2000 гривень лише на канцелярію. Скільки цьогоріч коштує зібрати дитину до школи? Моя колега Ольга Данілюк проінспектувала і зараз розповість більше.
Хочу до школи.
Авенір цьогоріч іде у перший клас. Збирати майбутнього школяра до магазину прийшли усією сім'єю.
Рюкзак нам треба, бо ж перший клас іде. Зошити нам треба, ручки, кольорові олівці.
Окрім канцелярії, потрібно буде придбати і одяг.
Треба і спортивний костюм. Я думаю, що треба, напевно, вишиванку, якісь кеди білі чи чорні, щось таке, да. Спортивний теж, так, треба спортивний костюм теж треба. Не дивилася, не знаю, які ціни на спортивний костюм, ще не знаю, ще не дивилися.
Витратити на усе необхідне до школи родина планує 5 тисяч гривень. Легше в цьому плані хіба старшокласникам, в яких деякі речі лишилися з минулих навчальних років.
Загалом то осталося ще з минулих років, але зошити і ручки – це обов'язково. То десь орієнтовно теж на 1000 гривень.
Судя по тетрадям, если их нужно 30 десь, и сами цену, то 1000 пойдет.
Єдине, що не купуємо рюкзак, бо в минулому році ми купували рюкзак, він дуже хорошої якості, якби він зберігся. А все остальне зошити, обкладинки, ну, як хлопчик, все мусимо скуповувати наново.
Ціновий діапазон на зошити досить широкий і залежить від смаків та гаманця покупців.
Зошити на сьогоднішній день в цінах від 3 гривень і вище, в залежності від того, якої якості зошит і якого виробника, якої торгової марки. Модні зошити можуть коштувати і 20 гривень. Ручки також, значить, ситуація така в залежності від його якості, від довжини письма і від модності, <laughs> скажімо, аксесуару. Ціни від 1 гривні 30 копійок приблизно і може бути до 25 гривень ручка.
Бюджетно придбати можна також і шкільний рюкзак.
Дешеві рюкзаки – це може бути ціна і 300, і 400, і 500, і до 1000 гривень. Але не завжди дешеве воно є якісне. Тому, в принципі, для дітей економити це, ну, трошки неправильно, я вважаю. Якісний, добрий такий рюкзак починається в ціні десь приблизно від 1200 гривень. Якщо вже такі супермодні, супераксесуарні, такі суперові, то вони до 3000 гривень.
При виборі рюкзаків у магазині пропонують звертати увагу, щоб вони були ортопедичні, особливо для молодших школярів. А от студентам простіше. Про портфель не думають, скуповують канцтовари.
Студентів теж потрібно збирати. Я думаю, що в 1000 гривень канцелярія достатньо буде. Зошити це на цілий рік має вистачити. Ручки, олівці, Для математики якісь прилади, для геометрії, алгебри, малювання.
Того року, може, 500 гривень йшло на всі канцтовари, які такі базові, а зараз більше десь 700 буде, 800. Зошити, ручки, олівці і все в такому роді.
Покупці додають, ціни у порівнянні з минулим роком зросли на все. Тому цьогоріч, щоб купити необхідне для навчання, доведеться викласти з гаманця більше гривень. За попередніми підрахунками, аби зібрати дитину до школи, батькам доведеться заплатити 2000 гривень. Це без врахування одягу, взуття, рюкзака та інших аксесуарів. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.